Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла ось такі маленькі шоколадки Лакмі, чотири штучки по двадцять три дев'яносто. Також взяла Сіф антиналіт пшикалка та Сіф антижир по п'ятдесят дев'ять гривень. І також взяла Сіф крем актив лимон по сорок дев'ять гривень. Також взяла дуже класний плин для посуду з картою А Т Б по сімдесят вісім гривень. Також взяла вареники з картоплею та грибами від трьох ведмедів по сорок шість дев'яносто, також ще з картоплею по тридцять вісім тридцять і пельмені фірмові по дев'яносто чотири дев'яносто. Взяла свою улюблену ковбасу до пюрешки по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, йогурт Галичина Карпатський по двадцять один п'ятдесят. Також почалася акція на Фрателі Фраголіно Россо та Б'янко по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Також на Королівський шарм дев'ятнадцять шістдесят дев'ять за сто грамів. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, посилання в шапці профілю, там всі акції і багато новинок та акцій з різних магазинів. Також почалася акція на каву Якобс Монарх Еспресо Мелена по вісімдесят сорок та кілограмова по триста шістдесят п'ять гривень. На оливки чорні по тридцять тридцять. Також взяла цукор від своєї лінії по двадцять шість гривень з картою А Т Б. Також на олію «Щедрий дар» по сорок п'ять гривень, також «Щедрий дар», але вже вітамізована по тридцять дев'ять гривень. Взяла ще собі Містер Мускул по вісімдесят гривень з картою А Т Б, сир просто наше триста грам по сорок шість гривень, також сметана, молоки двадцять відсотків по тридцять п'ять гривень, ось такі сиркові батончики мої улюблені взяла з картою А Т Б по сорок одній гривні, і ось молоко також по карті А Т Б. А якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в мій телеграм-канал і там є посилання. А якщо зареєструєтесь, вам за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку, а ви пишіть в коментарях, як вам такі акції.